У нього брат воює, а він Росію назвав прекрасним народом, з яким треба помиритись. В Ужгороді під час проповіді священик греко-католицького собору закликав до молитви за примирення двох прекрасних народів – українців і росіян. Заявив, ми маємо з ними будувати Царство Небесне уже тут, на землі, і колись разом увійти до неба, обійнятися та прославити Господа цілу вічність на многая і благая літа, сказав священник.
Щоб ці два народи не товкли, не мучили, не знищували, не вбивали один одного, але щоб ці два прекрасні народи будували Царство Небесне уже тут на землі і колись разом увійшли до неба, обійнялися.
Після служби віряни підійшли до священнослужителя і запитали, чому він називає Росію прекрасним народом і навіщо він закликає до примирення із окупантами. Той сказав, що любити треба і ворогів, і що взагалі-то він має право на свою думку і може говорити все, що хоче.
Мій брат рідний є в десантних військах.
Так. А як ви тоді кажете, що ми братні народи?
16 місяців. А тому, що ми в Господі є браті і сестри.
А як ви кажете, що ви братні народи? Ваші брати і сестри вбивають нас.
Дуже просто.
Ви розумієте? Нас вбивають росіяни. Увага!
Ісус сказав, благословляйте ворогів ваших.
А коли вас бомблять, вас бомбили?
Да, да.
Вас не бомбили.
Вас бомбили?
Я вам ще раз говорю, мій рідний брат є на війні, може загинути кожний день.
Ракети. А ви? А ви були?
Саме так. І знаєте,
Бомби на вас летіли?
Ще не бомбили, мене ще не бомбили.
А от поїдьте туди, щоб вас побомбили, і тоді
від кого
Добре, і побомблять.
ви почуєте. І ви скажете, що російський народ братський народ.
Добре. Добре, і що ви хочете з мене, щоб я сказав?
Щоб ви не казали, що Україна Росія братні народи.
Щоб убивати людей? Ви хочете, щоб я це
Ні,
Щоб вони нас не
сказав?
ми хочемо.
вбивали.
Ви хочете, щоб я сказав, щоб убивати
Ні,
Я хочу,
людей?
ми хочемо.
щоб вони нас не вбивали.
А я вам цього не скажу, розумієш?
Щоб вони нас не вбивали. Щоб вони нас не вбивали.
А я цього не скажу, розумієш?
А вони
Ще одного любителя Росії знайшли на Вінниччині. Іонафан, а в миру Анатолій Єлецьких, очільник Тульчинської єпархії у Вінницькій області, він публічно виправдовував російську збройну агресію проти України. Він поширював серед вірян пропагандистські листівки, де закликав до захоплення влади та зміни меж державного кордону України. А на одному із сайтів РПЦ розміщував публікації на підтримку російських окупантів та їхніх воєнних злочинів. Суд підтвердив доказову базу, зібрану Службою безпеки України, і вилучені під час обшуків матеріали підтвердили факти незаконної діяльності митрополита. Його засудили до 5 років позбавлення волі.